Привіт, мужики. Уже пів четвертої дня. Такс. От вибрав трошечки тирси. п'ятнадцять мішечків. <laughs> Такс. Ну да, трохи, конечно, тирси було, йо-моє. Ось уже можна ходити по бетоні. Такс. Ну, крепко я не, не вимітав, не замітав. Через те, як зараз знову день-два і по коліна тирси. Вроді заказів немає, роботи немає, де вона береться тільки. Такс. Ось. Трохи повигрібав, поприбирав. Осталось тільки, треба цей хлам, оці всі рейочки, що понад стінкою. Їх треба буде пересортувати. Бо буває такі рейки, буває, що рік стоять і, не, і нікуди не, не годяться. Але оця людська жадність, так сказати, ота реєчка хай стоїть, і та хай буде, і та пригодиться. І виходить отакий захаращений куток. Так, це на кролячі будки. Я хлам перепиляв, той, що валявся в мене досками в цьому місці біля токарного. До, до токарного не мог було дойти. Мішали доски. Ось я його все перепиляв, обрізки виніс, заготовки поскладав сюди, буду робити кролячу будку. Так, доски сухенькі є, правда, з синявою, але нічого страшного. Так. Обрізки теж. Відра стоять пустые. Вітер піднявся страшенний. Ось видно, з якою скоростю біжать хмари. Вітер розігнав хмари і знову світить сонечко. Правда, тепла вже від нього небагато.
Такс. Ось така моя столярна майстерня. Ну що ж, трохи, звісно, роти позакривав тим, що кричали в одне горло: "Прибери в майстерні, бо на очі важко дивитися твої відео". Такс, ну що ж. От така майстерня. Звісно, куча заготовок, куча всього, але ж йде творчий процес. Роблю ліжко. Ну, ця ольха, звісно, тут парить мозок, ще з, ще з зимою, мабуть, чи весною купив її. Тоді як відео свої починав знімати про вільху. <clears throat> Надоїла мені ця вільха. Вроді без її нічого толком не робив. Тільки пообрізав і зложив акуратніше. Треба її переробити і завести новенького матеріалу, соснових досок. <clears throat> Ольха, звісно, матеріал може не так і поганий, але дефіцитний в нас в Рівненській області. По крайней мере, по пилорамах. Може, десь на експорт вона і уходить, звісно, но частнику купити її, звісно, важкувато. Постоянно нема в наличии. Якщо є, там тих два-три куба чи п'ять, то її солідні, солідніші контори забирають <clears throat> на дорожчу мебель. Так, ну що ж, самі бачите, скільки мішечків тирси. Тут два мішки ще обрізків. Все воно вивезеться десь кудись на якусь кучу. І будемо помаленьку далі. От і хлам по кутках, все треба перебрати, пересортувати. Звісно, як буде торцеве зрощування, буде набагато проще в плані того, що <clears throat> всі отакі брусочки, вони не будуть валятися, ждать, коли то вони виростуть до метрової довжини. А так само тут. Да, можна було б їх зложити, але ж постійно нема часу. А так воно все буде виторцовуватися. От, наприклад, сучок. Сучок буде виторцовуватися, зразу зложуватися все акуратненько на полку. Полочка у мене вже освободилась. <clears throat> Потім одного дня ставати, проганять все через фрезу на макрошип і на торцове зрощування вже буде йти на якісь ноги, на якісь деталі. Хоча, в принципі, без сучків воно може йти вже на що хоч, навіть на столешні. <clears throat> Так. Ну, все, поки що спасибо за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, прибирайте в майстернях, коли просять підписчики. Далі буде багато цікавого. Пока.